У світлиці Народного дому свічка пам'яті поруч з портретом видатного українця, письменника, поета та педагога Миколи Магери. першого вересня виповнилося сто років від дня народження засновника Хмельницької просвіти.
Це був тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Він не побоявся стати першим головою Хмельницької обласної просвіти. Це, направду, героїчна українська особистість. Наших видань уже є, слава Богу, і благодійникам п'ятдесят п'ять. Половину з них ми погоджували саме із Миколою Никаноровичем.
У дев'яностих твори Миколи Магери про Голодомор стали частиною шкільної програми для учнів п'ятих-шостих класів. Як педагог він плекав таланти в студентах і вчив їх любити українське слово, згадує його колега Валентина Слюзько.
В радянський час переслідувався К Д Б за те, що він разом із своїми студентами, навіть це десь був кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, розклеювали листівки, підтримуючи членів Хельсінської спілки. Весь жив для України, для літератури. Якби сьогодні Микола дожив до свого сторіччя і мав сили, то він був би на фронті.
Поезія Миколи Магери, написана майже двадцять років тому, актуальна й нині.
Нене моя, Україно, зболена душею й тілом, за що тебе Бог карає? Чим ти провинилась у світі білім? Вона, я впевнена, що зачіпляє своєю такими, своїми такими духовними рядками кожного українця.
Активісти просвіти згадують, Микола Магера був одним з перших борців за незалежність.
Саме він очолив Товариство української мови «Родовід», яке було створене ще в ті часи, коли, коли це, це було фактично під забороною, тільки трошки відкрилася завіса.
Дуже часто ми запрошували його на розмови, на бесіди, які можна було би тут, у просвіті, вести з молоддю, особливо з молоддю. І він, що саме головне, він радо відгукувався на такі запрошення.
Шанують пам'ять Миколи Магери і в Дунаївцях, звідки він родом.
дев'ятнадцятого вересня буде захід у бібліотеці Дунаєвецькій, а двадцять першого жовтня наукова конференція про відомих дунаївчан. Там і Білінський буде Володимир, і буде Магера Микола.
Справу Миколи Магери нині продовжують ті, хто не полишає боротьби за українське слово і державність. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.